Відокремлений структурний підрозділ Костянтинівський індустріальний фаховий коледж Державного вищого навчального закладу Донецький національний технічний університет навчає за такими спеціальностями: економіка, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок, підприємництво та торгівля, галузеве машинобудування, електроенергетика, електромеханіка та електротехніка, хімічна технологія та інженерія. Основна мета спеціальності економіка – підготовка висококваліфікованих кадрів вищої та середньої ланки форм власності. Підприємництво і торгівля спрямована на підготовку фахівців з організації власного бізнесу, стартапів, підприємницької діяльності. Електроенергетика, електротехніка та електромеханіка присвячена вивченню технічних завдань в сфері проєктування, експлуатації та ремонту електроустаткування, електричних мереж та засобів їх обслуговування. Фаховий молодий бакалавр з хімічних технологій та інженерії може виконувати таку професійну роботу, пов'язану з технологіями виробництва новітніх будівельних матеріалів і виробів зі скла, склоблоків, триплексу тощо, галузеве машинобудування. Потреба у фахівцях даного профілю зростає, адже вони налагоджують, регулюють, ремонтують напівавтоматичні та автоматичні лінії, запобігають, виявляють та усовують технічні несправності у роботі устаткування. В коледжі ведеться активна робота студентського самоврядування, участь в обласних та міських конкурсах, виховних годинах, державних та календарних святах, декламації поезії та прози, онлайн-читань. Гордістю коледжу є активна спортивна громада, яка бере участь у міжрегіональних спортивних змаганнях з різних видів спорту. Приєднуйтесь до дружньої родини нашого коледжу, і ми навчимо вас бути корисним своїй країні.